Так, друзі, ось так. Пробуємо піднімати. Це перший підйом. Такий у нас циліндр, така рама. Цей прицеп в дуже гарному стані. Як бачите, ніде нічого не повиривано, не потріскано. Циліндр сухенький. Тут де круг, все ціленьке. Всі вуха, ну повністю все тут все ціленьке. Колеса тут, тут нові, ресори цілі. То що нема фаркопа, ресори ціленькі. Так циліндр виглядає. Зараз опустимо. Так. Маємо на продажу ще ось такий, теж провіримо. Все, опускає. Опускається рівно. Так що, може, кому треба прицеп, прицеп з документами. Документи ся переоформляють, власник живий, живе недалеко, довіреність пише. Якщо кому треба, то можете. Ще є ось такий прицепончик натяги. Він теж все класний. Тільки він без документів. Ну, але можемо якщо з того взяти документи, але ну, ціна питання просто. Тут бірка все повністю сходиться, бірка ще заводська. Ось такі мають вигляди прицепончики. Номер ми зняли. Ще номер один я забув взяти сьогодні. Їхав сюди. Ось такий має вигляд. Тут ще є один корчик з новими ресорами без виробітки. Чоловік питав, там дзвонив за дві ресори. В якому стані? Ось. В якому стані ресори. Тут абсолютно без виробітки. Пальця писав, пальця нема. В комплекті до ресори.
Так що, кому треба гарні прицепчики, їдьте в село Річки. Є в нас два, ще один одноосний є, третій. Тут теж все рівненько, гарно. Переставимо муфту, будемо теж пробувати піднімати. Ще таке є. Не можемо до нього циліндра розібрати, бо він тече циліндр комплект. Ще може такий комусь треба. Він самоскид, але думаю, циліндр розберемо. Тут треба дошку замінити. Їздили по дрова. Також комбайн це продає. Може, комусь потрібно.